Ось.
Я дуже радий тебе бачити, з тобою познайомитися, власне. Моє перше питання. Який твій найскладніший рецепт, який ти колись готував? Тому що от Євген Клопотенко каже, що сирники найскладніше. Ти погоджуєшся з ним чи ні?
По-перше, привіт. Я теж дуже радий тебе бачити. І взагалі ні, це неправда. Ну, для мене готувати сирники – це дуже просто. Єдине, що трішки складне, що вони можуть припекнутися, коли ти їх готуєш. Тому треба постаратися, щоб не задовго їх пекти на пательні. Але взагалі це дуже-дуже просто. У мене є дві найскладніші страви, я думаю.
Мгм.
Перша страва була на моєму самому першому курсі від Євгена Клопотенка. Щоб доробити курс і достати сертифікат, ти мусив зробити якийсь авторський рецепт.
Так.
І він, ну, Клопотенко, він дуже не любить салат олів'є, і я теж його не люблю, бо там я не можу бачити, що, де, і я не знаю, що я їм. І тому я подумав, чому я би не зробив салата олів'є, вежу салат олів'є, де можна все бачити. І це було так складно, бо спочатку я завжди боявся, що ось ця вежа з котлет, дірунів, моркви, агар-агар від горошка, майонезу, я завжди думав, що все якось рухнеться.
Мгм. Так.
Це було перше складне. А друге, що ось цей агар-агар з зеленого горошка, це було найскладніше, бо я робив його 3 рази, бо всі рази він розвалювався. Я теж робив сам емульсію, щоб зробився майонез. Ну, сам робив майонез, і це було теж тяжко. І тому ось це було так складно це все робити, робити вежу, робити майонез, робити агар-агар, що це одна із двох найскладніших страв, яких я зробив.
Мгм.
Друга страва це я приготував це пару тиждень тому.
Мгм.
Це є коровай.
Мгм.
І він взагалі, як робити, як тісто робити, взагалі не тяжко. Взагалі для мене.
Але треба дуже довго чекати. Спочатку з опари треба чекати 1 годину, як ти домішав тісто, знову треба чекати як хтось 1 годину. Потім треба як хтось більше 15 хвилин мішати. Потім треба знову чекати 1 чи 2 години. Потім треба це пікти, а пікти треба теж 2 години. І ось цей всей процес робиться так, що це складне, бо це є, у мене я завжди думаю, що як я зараз щось не так зроблю, то ось цей, то тоді ось ці години взагалі для нічого, бо тоді, ну, бо я робив ось цей коровай з 12 до 9, це було дуже довго, але він смакував дуже добре. І ще, що дуже складне, я ще не зробив ось це, але я хочу це дуже зробити. Це є прикраси для короваю, це є квіти з тіста для короваю або корзинки і таке для короваю. І це взагалі теж не тяжко для мене було би, бо я дуже люблю малювати або будувати лего, робити ось такий дизайн. І так треба багато дизайн робити спеціальними інструментами для кондитерства.
Угу.
І взагалі це було би дуже круто, але як у короваю може бути навіть довше, треба їх сушити дуже довго. Спочатку як-тось годину, потім 2 години, знову як-тось години, тому це просто дуже складно, бо довго треба робити. Тому коровай і вежа від салата олів'є 100% мої складніші страви.
А у тебе є улюблені шеф-кухарі? Ти згадав про Євгена Клопотенка. Хто ще є улюбленими шеф-кухарями? Як я розумію, то це Євген Клопотенко, хто ще?
Ну, мені подобається, як ти сказав, Євген Клопотенко, бо мій самий перший кулінарний курс був від нього. Це були ось ці роки, мені були тоді 5 або 6 років, це була ось ця фаза, де я пішов в кулінарію. І мені просто це так подобалося у нього вчитися на всіх його курсів, бо я був на багато курсів, я був у нього на званих вечерах, я пройшов його курси, майстер-класи, тому це просто, ми теж дуже хороші друзі зараз, у нас є контакт, і він мені просто дуже сильно подобається.
Ще мені подобається австрійська шеф-кухар, і її звати Хая Мольхо. Вона мені дуже подобається, бо вона єврейка, а у мене є єврейське коріння.
Угу.
І перший раз, як я зробив її перший курс, то це був просто для мене великий вау, бо я на кінець знав свої коріння, як там готують, і теж рецепти були неймовірно смачні. І десь пару місяців після курсу я з моєю родиною поїхав в Відень і її побачив. З цього моменту я теж з нею дуже хороші друзі. Я багато її бачив, я до сих пір іду на її майстер-класи. Я зробив теж другий курс від неї, і теж мені вона дуже подобається. Ну, мені теж подобається Гордон Ремзі, це дуже популярний шеф-кухар з Шотландії, і він на цілому світі популярний, у нього круті рецепти, і теж він фуд-критик.
Ти би хотів з Гордоном Рамзі познайомитися?
Да, так, дуже хотів би колись, бо це було б для мене дуже круто.
А сам хочеш стати шеф-кухарем?
Так, це без одного питання. Я 100% хочу бути кухарем. Коли я буду великим, я хочу бути популярним кухаром і мати багато ресторанів на цілому світі. Тому це 100%.
Як стати великим шеф-кухарем? Треба вигадувати рецепт?
Треба теж вигадувати рецепти, але що дуже важливо, це треба теж бути хорошим кухаром, тоді не робити якісь рецепти, які окей, а треба робити фантастичні рецепти, наприклад. Треба теж бути в якійсь дуже популярній школі для кухарства, як, наприклад, Le Cordon Bleu. І це просто дуже важливо, щоб стати теж популярним. Треба мати теж, як то social media показувати, і це, ну, так, десь ось так.
Цікаво про їжу майбутнього поговорити. Як ти думаєш, в майбутньому ця їжа, яка буде, це буде схоже на те, що ми зараз їмо, чи щось буде нове? От як Євген Клопотенко, в нього є ресторан 100 років тому вперед, то там нова українська кухня. Що буде далі, як ти думаєш?
Я думаю, я завжди в голові думаю, що це коли в 100 чи тисячі років вперед, То будуть якось ми будемо літати над джетпеками, буде все таке велике, буде все з роботами. І я завжди ось так думаю. І я не знаю чому, але я завжди думаю, що їжа тоді у нас буде як у астронавтів. Ну, ось такі пакетики з водою.
Якби ти міг повечеряти з будь-якою людиною, навіть з історії, там, допустимо, хто б це був і що б ви їли на цій вечері?
Ну, це взагалі дуже хороше питання, бо я же вже говорив від Гордона Ремзі, наприклад, але можна теж від кулінара, бо я вже говорив багато про кулінарію і просто чи персону кулінарну, чи якусь іншу.
Угу, яку хочеш. Ну, от найзаповітніша мрія, з ким повечеряти.
Скоріше всього з Гордона Ремзі, бо я дуже хочу просто від нього колись мати автограф, або просто з ним поготувати, або з ним поїсти. І це було б дуже круто з ним побачитися колись. Це була би моя мрія теж колись. І так, це було би фантастично взагалі.
Ти живеш у Швейцарії, власне, і люблять в Швейцарії українську нашу кухню. Чи їм це подобається, швейцарцям?
Швейцарцям взагалі, бо я часто беру або в клас, як я щось нове українське готую, і воно смачно смакує, або у мене є день народження, я українську їжу в клас беру. І взагалі вони завжди говорили, що це фантастично. Або коли мої батьки мають благодійні концерти, і як концерт закінчився, я іноді можу зробити аперо, і тоді я теж даю українську їжу чаще всього. І теж більшість людей любить ось цю їжу, тому так, вони люблять ось цю їжу.
Так, а що б ти б хотів популяризувати в Швейцарії? Було таке в тебе, що ти думаєш, дивишся на те, що їдять швейцарці, і думаєш, а от ви пробували наші, не знаю, там, вареники з кимось, і ви були в шоці. Що це за страва? Є така в тебе?
Так, це є вареники.
О, так, я так.
По-перше, бо це мій авторський проєкт «Непереможні вареники», де я теж збирав гроші для України.
А вареники, я теж просто думаю, це дуже крута страва, бо є стільки варіацій з цього, є мільйони варіацій тіста і мільйони начинки. І саме хороше, взагалі можна їсти вареники з всім. Можна їсти з м'ясом, капустою, картоплею, з так багато речами, що це просто вау. Можна взагалі навіть з томатним супом, як так подумати. Тому це могло би бути так смачно, і я просто думаю, це було би круто, як цілий світ навіть знав про вареники.
Тобто у тебе найулюбленіша страва українська – це вареники?
Взагалі ні, у мене є три страви, які я всі обожнюю, але кожна страва щось має, що такий ефект, яка інша страва не має. Мої три улюблені українські страви – це є вареники, котлета по-київськи та борщ. Це є борщ, наприклад, бо це завжди, коли я думаю про Україну, я думаю про борщ, бо це традиційна українська їжа.
Мгм.
І борщ, він, наприклад, дуже-дуже смачний і хороший, як, наприклад, не така хороша погода, або зима є, або просто холодно на вулиці, тобі є холодно, і ти так п'єш борщ, а він такий теплий, і тоді це має такий ефект, і це просто дуже смачно.
Мгм.
Наприклад, вареники – це дуже добрий десерт, наприклад, бо я чаще всього їм вареники з вишнями. І після хорошої їжі вареники з медом і з цукром – це дуже-дуже смачно, і це теж має ось такий ефект, що борщ і котлета по-київськи не мають.
Мгм.
І так само з котлетою по-київськи. Котлета по-київськи – це як важлива їжа, ну, яку ти їш, наприклад, на вечеру. І це просто так смачно, бо я дуже люблю курку і ось це масло розтоплено. Це просто ось так смачно, і воно теж має ось такий ефект, який вареники і борщ не мають. Тому ось ці три страви мої улюблені українські страви.
А швейцарські страви, які улюблені в тебе?
У мене є одна улюблена швейцарська страва, і це є ришки. Це як деруни взагалі, бо це теж посмажені картоплі на пательні натерти, але це трішки інше робиться, ніж деруни. Бо ришки це взагалі робиться на дуже спеціальній пательні, теж на спеціальному маслу, все по-інакшому, ніж деруни, але взагалі це дуже майже таке саме, але є свої речі, тому є.
Чи є в тебе якийсь улюблений ресторан в Швейцарії, в який ти постійно там ходиш і тобі подобається?
Так, моя кухня.
А, ага, це я.
Бо взагалі я просто стільки українських або просто рецептів приготував на моєї кухні, теж багато українських нових рецептів з казкарня «Оце кухня» і казкарня «Оце кухня 2». Це книга, де я був бренд-шефом, де є це для дітей кулінарна книга з історіями. І я просто стільки речей на моїй кухні приготував. Як я не міг би всі ось тут зараз тобі розказати, бо я стільки приготував. Але я можу сказати, наприклад, що я готував борщ, вареники, галушки, деруни, млинці, бануш, стільки речей, що я всі би зараз не міг би розказати. Тому можна сказати, що моя кухня – ресторан.